Привіт, друзі! Ви знаходитесь на моєму YouTube каналі NSFishingUA. Знову я приїхав на риболовлю. Ззаді мене річка Інгулець. Сьогодні будемо пробувати ловити щучку на спінінг. Приїхав до батьків, взяв з собою батьковий комплектик, старий мій, китайський спінінг, китайська катушечка. І зараз будемо пробувати трішки щось ловити. Якщо, звичайно, щучка у нас сьогодні буде відзиватися. Приїхав я рано вранці, зараз тільки сьома година ранку, тож будемо зараз пробувати. Зараз кидаємо на силіконочку. Потім перейдемо, можливо, поставлю ще якісь воблерки є в батькові коробочки, і в нього, як він завжди привик ловити, він працює в мене із желізом. В нього куча блешень желізних, не так як у мене силікончик і все інше. В нього лежить в коробочці дві силіконові приманочки чи три, а все інше просто желізо. Водичка трішки падає у нас. Зранку, поки збирався, було тихенько-тихенько, а зараз трішки піднімається вітер. Ну, нічого. Трішки половимо, можливо, хоч якесь клюванечко та заробимо. Зараз водичка продовжує падати. Приїхав на місце, тож дивлюся, навіть ось там по тому березі видно, що як воно упало. Ось якось так видно, бачите, де чорне все. Ну, але нічого. Я думаю, для щуки це, скажімо так, наоборот, і це в гарну сторону, можливо, покажеться нам на кльов. Ух.
Зараз пройдемо ще кілька цікавих місць там. Ну, повинна бути рибка, подивимося. Зараз я тут так обкидаю це все русло, руслову частину, а далі підемо. Є кілька заводів, тож спробуємо кинути в них там. У, нічого собі, прямо на дерево закинув. Сьогодні йду так дуже-дуже на легкому, лише спінінг і коробочка з приманками, і більше нічого. Ніяких там рюкзаків, нічого, приїхав. Взяв коробочку, спінінг і все. Я думаю, кілька годинок побродимо, подивимось, що до чого. Можливо, хоч одне якесь клюванячко та заробимо сьогодні. А можливо і не одне, але будемо дивитися, це риболовля. І це щука, вона примхлива. Хоче клює, хоче не клює. Тож якось так. Продовжуємо рибалити далі. Так, ось так уже підходжу я до цього місця, де казав, що у нас тут заводь. Так називаємий островок. Ну, видно, що тут хтось ловить. А островок, тому що ось так посередині там у нас росте трава. Беремо спінінг. Ну і перший закид. І зразу попадаємо в водорослі. Тут, думаю, буду обкидувати лише силіконом, так як ну, тут трави багато, тому не зрозуміло, що тут до чого. Давно я тут не ходив, не рибалив, тож не знаю, що як тут може бути. Якось не хочеться залишити приманочку. Тим більше, що це не моя коробочка.
Ловлю я, друзі, сьогодні просто на прямий шнурочок, так як з собою не взяв жодного поводка. І в батьковій коробці також нічого не лежало. Тож якось так, переходимо і шукаємо нове місце. Зараз тут колись було місце цікаве. Спилена деревина і досить високий пеньок тут. Не знаю, колись навіть на відео є, де я, здається, тут стояв так. Воно, не воно, не знаю. Дивимося. Можливо, і це місце. Ні. Можливо, колись воно було тут, але пенька вже, здається, там немає. На який можна було просто залізти і стояти, обкидувати досить перспективні місця. Це місце, але раніше так тут не було. Хтось тут займається і розчищає. Так. Зараз кинемо так недалеко. А вдруг хтось під берегом стоїть у нас. Якийсь щупак гарний клюне. Було б дуже класно. Ну? Малюк як розбігається. О, друзяки, є, є, є щука. О, єсть іще. Взяла, взяла, взяла. Клас. Клас, і взяла на камеру, здається. Думаю, якщо записала, то прикольно. Ну, шнурок, скажем так собі, просто жесть. Ну, ще скажу, крокодил. Прямо крокодил.
Зараз ми тебе будемо відпускати. Друзі, що я можу сказати? Дивіться, якого крокодила вдалося мені зловити. Ну, ось така тікає. Та тихо ти. Ось такий крокодильчик маленький, який просто не хоче в руках триматися. Такий крокодил злий. Узяв. Зараз не будемо його мучити, будемо відпускати. Так, ну що, беремо нашого злого крокодила, злого щукана. Такого і десь зараз спробуємо відпустити. Так. Самому не впасти. О, мул! О! Тільки но сказав і ледве не впав. Так. Жабку спугнули, тому давай. Крокодил. Дякую за клюванечко. Пливи в свою рідну стихію. Ну, давай, заховалася і стоїть. Ну, якось так. Клас, друзі, що я можу сказати? Перша рибка в нас вже є. Маленька щучка, але нічого, початок уже є. Тож, зараз продовжимо, можливо, ще хтось у нас клюне. Трішки підзапуталися. Злий щупак нам тут натворив ділов, тож. Так, продовжуємо. Я думаю, переставляти поки нічого не будемо, тож будемо ловити на ту ж саму приманку. Маленький шнурочок, але відізвався все ж таки. Це не може не радувати, хоча б буде що трішки показати вам. Давно я не ловив на спінінг, тож якось так тепер будемо пробувати. Думаю, час у нас з'явиться, щоб ми трішки походили і ловили ось так. Можливо, будуть рибалки і недовгі, але, але із спінінгом можна походити там годинку-дві в день та й виділити. Зараз так граюсь, граю, що можу оказатися прямо в воді так нормально. Якщо рибка сяде, то легко можу, блін, пірнути, якщо чесно.
Так, зараз подивимося, що можна поставити. Думаю, зараз поставлю якусь железячку таку невелику. Щось з такого яскравого. Так, зараз тепер діло зняти цю приманку, так як я ж говорю, що, блін, нічого з собою не брав, тож будемо зараз якось отак роз... розпутувати це все діло і знімати. Ага. Це ж потрібно було забути, навіть ну, жодного поводкового матеріалу не взяв, ні флюрокарбона, ні цього, ні звичайних металевих, нічого з собою не брав. Ну нічого. Головне, що рибку вже я впіймав, а то все. Звичайно, невеличке, хотілося б крупнішу. Але все одно, зато хоч клює. Не вистачає зараз ще втопити її. І буде зовсім класно. Побачимо, зараз вона, звичайно, спутає мені шнурочок, але, ну, коротше, подивимося. Так, ось якось так причепили. Тож, закидаємо зараз ще железячкою тут на цьому місці покидаємо. І будемо переходити. А вдруг хтось і візьме. Так ось дивіться, хтось хотів раків, мабуть, спіймати. Залишив раколовку і їх хтось витягнув. Так, прийшов на те саме місце, де я тут кілька разів закидав. Зараз кинемо железячку, а потім уже потім хочу поставити воблерочок. Тут місце тихеньке. Дивись, можливо, хто і клюне.
Так, не хоче. Зараз спробую поставити інквізитора. Приманка, яка дуже-дуже часто рятувала риболовлю, і ось вона. Ось ця зловіща приманочка. Дивіться, яка вона погризана, покусана, просто з'їдали її. Значить, що значить вона робоча? Так, зараз змінюємо, поставимо її і продовжимо. Приманочку причепили. Зараз спробуємо ще на неї. О, не вистачає зараз ще впасти. І буде. Оп. Зараз знову почіпимо силіконочку і продовжимо на неї ловити. Дивися, можливо, когось іще прихвачу. Було б, звичайно, непогано, хоч би ще одну якусь взяти, щоб вам хоч трішки показати ще. Але і так радує, хоч одне клюванечко і те було. Тож якось так. Якщо рибалочка, скажімо так, у мене вже вдалася, рибку я піймати піймав. Тож, продовжуємо.
Побігла.
Так, друзі, підійшла черга завершувати рибалочку вже. Вдалося мені впіймати два щупачка невеличких, було ще одне клювання, але рибка просто вдарила і не засіклася. Тож, ну, якось так. Рибу я бачив, клювала хоч невеличкі шнурочки, але все ж таки вони були. Тож, дивимося, не забуваємо ставити лайки, підписуватись на каналчик і до наступних рибалочок.